Всім привіт, друзі! На зв'язку Alex Game Pass. Нещодавно Microsoft опублікували список ігор, які поповнять Game Pass Ultimate в квітні дві тисячі двадцять третього року. Тому сідайте зручніше і погнали подивимось, що ж там майки приготували підписникам сервісу Game Pass в квітні дві тисячі двадцять третього року. Ну а ви, друзі, підтримуйте український контент. Не забувайте вліпити лайк та жмякайте на кнопку підписатись. На каналі вас чекатиме цікавий та корисний контент. Ну а ми вертаємось до теми відео. четвертого квітня на консолях та П К в сервіс дістанеться Loop Hero. Це гра в жанрі роглайк, реліз якої відбувся в березні дві тисячі двадцять першого року. За сюжетом гри світ був поміщений в петлю часу, де пам'ять мешканців була стерта, а більшість світу поринула в темряву, яка розсіюється, коли люди згадують про те, що за нею знаходилося. У вашому розпорядженні колода загадкових карт, що зростає, за допомогою якої вам належить розміщувати ворогів, будівлі і елементи ландшафту на шляху відважного героя в кожній з його подорожей. Добувайте могутні трофеї для героїв усіх класів та екіпіруйте їх перед битвою. Розширюйте табір тих, хто вижив, щоб ваша сила зростала з кожною пригодою. Українська мова в грі повністю відсутня. Гра підтримує російську в текстовому варіанті. шостого квітня тільки на П К в повному доступі вийде гра Everspace два. Це космічний шутер з відкритим світом і пряме продовження першої частини. Гра садить вас у крісло пілота в цьому стрімкому космічному шутері для одного гравця, де жорсткі зіткнення та випробовування стоять між вами та епічним випаданням здобичі. Досліджуйте зруйновані війною зоряні системи демілітаризованої зони кластера тридцять чотири. Створена вручну територія наповнена таємницями, головоломками та небезпеками, з якими варто зіткнутися. Українська мова в грі повністю відсутня. Також шостого квітня на П К та в хмарі Game Pass поповнить Iron Brigade. Це екшен з домішкою стратегії, розроблена Double Fine і видана Microsoft Game Studios. Приєднуйтесь до мобільної бригади для створення роботів та захисту всього людства. Використовуйте комбінацію мобільної вогневої потужності та стаціонарної оборони, щоб змінити хід війни на вашу користь. Події гри відбуваються в альтернативній реальності в першій половині двадцятого століття. Гравцям належить захищати стратегічні об'єкти на різних континентах світу. Кожна лікарня чи вокзал чекають на вашу допомогу. Також можна поєднати сили з трьома друзями, похвалитися своїм модифікованим роботом та боротися разом. У грі є спільне проходження кампанії та традиційний режим виживання. На жаль, українська мова в грі повністю відсутня.
дванадцятого квітня на консолях та П К сервіс поповнить гхоствайр токіо. Це пригодницький бойовик від першої особи, розроблений Tango Gameworks і виданий Bethesda. Як зрозуміло з назви, дія гри відбувається в Токіо, де все населення міста таємничим чином зникло. Смертоносні паранормальні демони з японських легенд захопили місто. Головний герой поєднується з духом мисливця за привидами і намагається врятувати свою сестру та з'ясувати причину зникнення людей. Дослідіть унікальне бачення Токіо, спотворене неприродньою присутністю, відкрити для себе неймовірно красиве місто, яке кишить мстивими духами, що тиняються вулицями від його ультрасучасного міського пейзажу до традиційних храмів і вузьких провулків. Українська мова в грі відсутня, гра повністю підтримує російську. тринадцятого квітня тільки на консолях E A Play та відповідно Game Pass Ultimate поповнить N H L двадцять три. N H L двадцять три – це продовження серії щорічних спортивних симуляторів, присвячених хокею. В грі вас чекає оновлений сезон з усіма реальними даними та статистикою гравців, геймплейні нововведення та доопрацьовані режими із захоплюючою сюжетною історією. Найважливішим оновленням режиму франшизи в грі стали ліги користувача, які дозволяють вам контролювати майже всі аспекти своєї ліги. Окрім кількості команд, дивізіонів та конференцій, гравці зможуть змінювати мінімальний та максимальний ліміт зарплат. Користувальницькі ліги дають більше контролю, ніж будь-коли раніше, починаючи від зарплати новачків і до повної персоналізації плей-офф. Також це перша гра серії, яка підтримує кросплатформовий підбір суперника, що значно скоротить час очікування, знизивши розрив між гравцями на Xbox та PlayStation. Тепер у грі будуть два пули підбору замість чотирьох, адже гравці одного покоління певної консолі вперше в історії серії зможуть зіграти один з одним у всіх режимах. Українська мова в грі повністю відсутня. вісімнадцятого квітня в день релізу на консолях та П К в сервіс дістанеться Minecraft Legends. Проникніть у таємниці Minecraft Legends, досліджуйте землі, повні різноманітних ресурсів у пишних біомах, яким загрожує небезпека повного знищення. Події розгортаються у світі, що знаходиться на межі знищення через вторгнення піглінів. Вторгнення вже почалося, і ваше завдання – зібрати союзників і повести їх у бій за верхній світ. Для боротьби можна використовувати різну зброю та пристосування. В грі є підтримка кооперативу та змагальний мультиплеєр. Українська мова в грі доступна в текстовому варіанті.
двадцятого квітня на консолях та П К Game Pass поповнить другий епізод Coffee Talk. Це гра в жанрі симулятора кав'ярні, де ви граєте за бариста, який готує напої для різних персонажів. Гра не має чіткої мети або кінцевої точки. Вона швидше нагадує інтерактивну історію, де гравець може взаємодіяти з персонажами та слухати їхні історії та проблеми. В Game Pass вже є гра Coffee Talk епізод один, а другий епізод виступає як доповнення, яке включає нових персонажів, інгредієнти, музику та нові історії. Настав час повернутися до улюбленої нічної кав'ярні та знову поспілкуватися зі своїми фентезійними друзями за парою теплих напоїв. двадцять шостого квітня тільки на П К в сервіс дістанеться Cassette Beasts. Це піксельна J R P G, в якій головні герої можуть перетворюватися на різних монстрів за допомогою касет та плеєра. Гра, безперечно, сподобається фанатам жанру і любителям збору різних істот, схожих на покемонів. Дія гри відбувається на острові new Wirral, населеному монстрами величезної сили. Геймплей обертається навколо дослідження локацій, виконання завдань, розмов з N P C та покрокових боїв. Протягом усієї гри гравець купує касети із записами монстрів. Це дозволяє йому відкривати нові перетворення та навички, які можна використовувати в бою. Також можна поєднувати монстрів разом, щоб отримати унікальні здібності. Українська мова в грі повністю відсутня. двадцять сьомого квітня на консолях та П К сервіс поповнить The Last Case of Benedict Fox. Це похмура готична метроїдванія, сюжет якої розгортається в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому року в Бостоні. Головний герой, відомий детектив, розслідує загадкову справу, борючись з монстрами, прихованими глибоко всередині себе та в умах інших людей. Навколишній світ та вороги протагоніста явно натхнені роботами Говарда Філіпса Лавкрафта, а ігровий процес схожий на геймплей найяскравіших представників жанру. Візьміться за останню справу Бенедикта Фокса і пориньте в заплутаний світ таємних організацій, заборонених ритуалів і холоднокровних вбивств. Досліджуйте спогади померлих жертв, шукайте підказки та боріться з демонами. На жаль, українська в грі повністю відсутня. Це були ігри, які Microsoft анонсували в Game Pass в квітні дві тисячі двадцять третього року. Як завжди, напишіть в коментарях, чи сподобались вам ці ігри. Також майки опублікували список ігор, які покинуть сервіс п'ятнадцятого квітня. Сумна ситуація трапилась з Quantum Break, бо гра видана Xbox Game Studios, але все одно прощається з підпискою.
Звісно, ця новина дуже здивувала гравців, і Microsoft дали коментар з цього приводу. Вони сказали, що так, Quantum Break тільки на Xbox буде видалена з каталогу Game Pass, але це тимчасове видалення через проблеми з ліцензіями користувача. Майки підтвердили видалення, але пообіцяли, що вже працюють над тим, щоб якнайшвидше гра повернулася. Всі найцікавіші новини в світі Xbox у моєму Telegram або Viber каналі. Ті, хто підписаний на мій канал в месенджерах, одні з найперших знають, що відбувається в світі ігор та індустрії. Тому підключайся й ти до нашого товариства. Посилання, як завжди, будуть внизу під відео. Також там ти зможеш купити ігри або підписку Game Pass Ultimate за дуже приємними цінами. Ну а з вами, як завжди, був Олександр. Не забувай вліпити лайк та пиши коментар. Дякую тобі за перегляд та до зустрічі в нових відео на каналі Alex Game Pass.
You think it's right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch